Морські дрони СБУ Sea Baby оснастили системами «Град». Їх вже успішно застосували проти окупантів. На дрони Sea Baby українці збирали кошти через платформу UNITED24. Як підтверджують наші джерела, позаминулої ночі СБУ спільно з ВМС відпрацювали Sea Baby з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Наш Sea Baby – це не просто дрон, а багатофункціональна платформа, яка постійно вдосконалюється. І сьогодні ми можемо підтвердити, що вони оснащені реактивною системою залпового вогню. І це технологічне рішення вже показує потужні результати. Тож ворога чекають нові сюрпризи. Працюємо, як завжди, ефективно, зазначили в СБУ. Крім цього, Служба безпеки показала ексклюзивні кадри випробовувань, а також з виробництва. До слова, від початку повномасштабної війни Україна значно розширила виробництво вітчизняних БПЛА. Зокрема, в Україні були вироблені морські дрони та був створений спеціальний флот. Раніше глава СБУ Василь Малюк розповідав, що виробництво таких дронів знаходиться під землею. Завдяки цьому озброєнню Україна атакує Росію у Чорному морі, знищує її кораблі. Окрім дронів Sea Baby, в Україні були вироблені «Магура», які активно застосовують бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони.